Ми неодноразово чули вислів, що історію пишуть переможці. Цей вислів чудово підходить для античних авторів, які писали життєписи перших римських імператорів. Життєписи перших римських імператорів писали, скажімо так, аристократи римського суспільства. Наприклад, Тацит, який був сенатором, Светоній, який був особистим секретарем імператора Адріана, та Діон Касій, історик та політик, якого двічі призначали консулом. А хто переміг таких правителів, як Гай Юлій Цезар, Тиберій, Калігула, Нерон чи Доміціан? Правильно, верхівка стародавнього римського суспільства, тобто сенатори. Тому нам не має бути дивним те, що всі правителі, яких було вбито, в творах античних письменників є тиранами та гнобителями власного народу. Звісно, ми остаточно не можемо сказати, яким було правління того чи іншого імператора, якого поплюжать стародавні історики. Дехто буде звинувачувати правителя, дехто оправдовувати, а дехто прийме нейтральну позицію, розділяючи правління на добре та погане. Одним із суперечливих питань правління імператора Нерона є пожежа, яка охопила Рим дев'ятнадцятого липня шістдесят четвертого року нашої ери. Наприклад, Светоній та Діон Касій звинувачують Нерона в тому, що він був відповідальний за підпал міста. Нібито він прагнув зруйнувати місто, щоб побудувати сумнозвісний Домус Ауреус, тобто Золотий дім Нерона. В той час, як Нерон прийшов до влади, він почав будувати та збудував для себе палац, відомий нам під назвою Домус Транситорія, який, за словами Светонія, простягався від Палатина до Есквіліна. А ось тепер питання, а чи потрібно було Нерону спалювати майже ціле місто, щоб збудувати собі нове помешкання, при тому знищивши щойно збудований Домус Транситорія? Гадаю, що відповідь очевидна. Тацит, Светоній та Діон Касій пишуть про те, що Нерон під час пожежі декламував частину з поеми Гомера про спалення Трої, і всі як один стверджують, що він це робив, знаходячись у своєму домі, тобто у Домус Транситорія. Ми можемо собі уявити, як Нерон в палаючому домі грає на арфі чи кіфарі та декламує вірші, поки вогонь потрохи підсмалює його імператорську задницю. Цікаво те, що коли зайнялась пожежа, Нерона в Римі взагалі не було. Він перебував за п'ятдесят п'ять кілометрів від Риму у місті, в якому він народився. Дізнавшись про пожежу, Нерон поспішив до Риму та прибув у місто в той час, коли вогонь знищував Домус Транситорія. Тим більше, той самий Тацит згадує, що Нерон приймав безпосередню участь у гасінні пожежі. Звісно, він не бігав з відрами з водою разом із пожежною службою вігілів, яку заснував імператор Август, а робив все, щоб врятувати римських жителів.
Ось що пише Тацит. Повернувшись до міста, він взяв під особистий контроль ліквідацію наслідків пожежі. Він наказав знести будівлі, щоб вони слугували захистом та перешкоджали поширенню полум'я. Він також відкрив громадські будівлі та свої сади, надаючи притулок та їжу постраждалим. Він замовив їжу у сусідній Остії, знизив ціну на зерно, а на власні кошти побудував притулки. Після пожежі Нерон відбудував та перепланував місто, щоб зробити його більш пожежобезпечним. Побудував будинки з вогнетривкого каменю, розширив вулиці і обмежив висоту будинків, щоб запобігти швидкому поширенню вогню. Навряд чи це були дії палія. На момент пожежі Нерон користувався популярністю серед простого народу. Він часто проводив роздачі безкоштовного зерна або грошей, влаштовував ігри, на яких роздавали подарунки народові, починаючи від їжі та закінчуючи навіть рабами. Крім того, незадовго до пожежі завершилось будівництво терм Нерона, в яких навіть найбідніший мешканець Риму безкоштовно міг помитись, займатися гімнастичними вправами та відвідати бібліотеку. Також кожному відвідувачу безкоштовно видавали олію для тіла. Якщо Светоній та Діон Касій прямо звинувачують Нерона у підпалі Риму, то Тацит пише про те, що невідомо, чи це був підпал, чи нещасний випадок. Як би там не було, але винних у пожежі потрібно було знайти та покарати. Нам відомо, що Нерон звинуватив у підпалі християн. Ким були християни для римлян? Для римлян християни були затворницькою східною сектою з незрозумілим віруванням у єдиного Бога, загробне життя та таємничими обрядами, під час яких вони приймали в їжу тіло та кров. Римляни дійсно трохи побоювались християн, адже вважали їх людожерами. Крім усього переліченого, християни відмовлялись приймати участь у римських святах, вшановувати римських богів та вшановувати померлих римських імператорів як богів. Звісно, їхня поведінка не подобалась римській владі, та й християни постійно бурмотіли про те, що Рим буде знищено під час другого пришестя, влада буде повалена і нарешті наступить Царство Небесне та вічне життя. Нам відомо, що імператор Нерон докладав усіх зусиль, щоб припинити пожежу та усунути її наслідки. Одним із засобів були молитви та жертвоприношення, щоб умилостивити богів безмежного римського пантеону. У цих молитвах та жертвоприношеннях брали участь усі римляни, крім християн.
Можливо, їхнє відношення до римської релігії стало одним з факторів того, що їх звинуватили у підпалі міста. Християн заарештовували, піддавали тортурам та виносили смертні вироки. Смерть християн була жахливою. Декого віддавали на поталу диким звірам на аренах тимчасових амфітеатрів, а декого спалювали живцем, попередньо вдягнувши у туніку, просочену смолою та прив'язавши на висоті до стовпа. Ті бідолашні, що були засуджені до спалення, стали відомими в історії під назвою «Смолоскипи Нерона», адже коли місто вкривала темрява, їхні підпалені тіла освітлювали сади Нерона, місце, в якому перебували врятовані від пожежі римляни. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.